Увага!
Увага!
Конкурс!
Конкурс!
Так, так, саме конкурс ми зараз оголошуємо. Ми зараз тут, біля нашого видатного кобзаря, тому що саме зараз в Україні починаються Шевченківські дні. І ми оголошуємо, який конкурс?
Конкурс дитячого та підліткового віршика. Кожен з вас може взяти своїх діточок, прийти сюди восьмого та дев'ятого березня.
Зняти відео і обов'язково прочитати вірш нашого кобзаря. Це відео ви відправляйте, будь ласка, по силочці, яку ви бачите в цьому повідомленні. І що далі буде?
А переможці будуть очікувати найкращі призи. Це і навушники.
Обов'язково кобзар.
Так, звичайно, кобзар, навушники, павербанк та багато ще чого.
Цукерочки не забуваємо, футболочки дуже класні. Але це буде після того, як ви восьмого, дев'ятого березня прийдете саме на це місце до нашого кобзаря і прочитаєте вірша для малечі, для підлітків. Давай вже для студентів.
І для нашого Харкова також.
І для нашого Харкова також. Будь ласка, беріть малечу, приходьте сюди, знімайте відео, читайте вірші Тараса і відправляйте за нашим посиланням.
Посилочки.
По силочці, яку ви будете бачити. Це буде дуже круто. З днем народження, Кобзаре!